Як сховати лева? Гелен Стівенс. Якось посеред спекотного дня лев прийшов на ринок, аби придбати собі капелюха. Але містяни боялися левів, тому він утік. Він щодуху мчав уперед і втік так далеко, як тільки міг. І сховався в будиночку в саду. Це був ігровий будиночок маленької дівчинки на ім'я Іріс. «Тобі не вдасться тут сховатися», – промовила Іріс, яку зовсім не лякали леви. «Цей будиночок замалий для тебе». Вони зайшли до батьківського дому, аби Іріс могла належним чином заховати лева. Вони мусили поводитися тихо, оскільки мамі і татові ідея тримати вдома лева могла бути не до вподоби. Лев дозволив Іріс вичесати листя з його гриви і показав їй свою лапу, яку поранив, наступивши на щось гостре. «Я накладу на неї пластир», – промовила Іріс. Приховати лева виявилося нелегко. Він був занадто великим, дуже пухнастим і вкрай важким, особливо під час сну. А леви сплять надміру багато. Коли ніхто не бачив, лев міг вийти зі сховку і погратися з Іріс. Їм лише потрібно було поводитися тихо. Якось увечері тато Іріс сказав: «Вони досі не знайшли того лева». «Я впевнена, що це лев добрий», – промовила Іріс, сидячи позаду дивана. «Добрих левів не існує», – зауважила їй мама. «Усі леви залюбки тобою поласують». Лев розхвилювався, проте Іріс його заспокоїла. Потім вона прочитала левові його улюблену казку про тигра, який прийшов почаювати. Лев заснув на середині казки, оскільки леви надмірно багато сплять. Через це все і пішло шкереберть. Іріс почула, як мама піднімається сходами. Але важко розбудити лева, який спить. Однак більшість левів все ж прокидаються, якщо поруч із ними кричить мама. А!
Лев шпарко кинувся навтьоки і знайшов схованку, звідки міг бачити Іріс, щойно вона з'явиться десь у місті. Його ніхто не помічав, ані містяни, ані сама Іріс. І, звісно, його не помітили двоє злодіїв, які пробралися до будівлі мерії та поцупили всі свічники, що належали мерові. Проте лев їх помітив. З гучним гррррр він зістрибнув з постаменту і тримав обох грабіжників, доки не приїхала поліція. Усі містяни були вражені, всі, окрім Іріс, яка нагадала: «Я ж казала вам, що цей лев добрий». І всі вкрай здивувалися. Тепер лев був героєм. Йому більше не потрібно було переховуватися. Містяни влаштували спеціальний парад на його честь. Мер пообіцяв, що лев може отримати все, що йому заманеться. Лев на мить замислився, а потім попросив капелюх, адже саме заради нього він і прийшов до міста. «Він тобі дуже пасує», – сказала Іріс.